Слава Богові! Христос воскрес! Велике свято сьогодні для нас, які вірять в Ісуса Христа. Я хотів би прочитати оце місце з Біблії, це 1 Коринтян, 6 розділ, 14 вірш. 1 Коринтян 6, 14. Бог же й Господа воскресив, тобто Христа, воскресить Він і нас своєю силою. Амінь. Займайте місця, браті і сестри. Саме з такою надією, що ми також воскреснемо, ми кожен раз проводимо хліболамання. Хліболамання в певний момент мого життя для мене стало святом, а не трауром. Адже в кожен раз, коли я згадую його смерть, я розумію, що тепер мені не потрібно вмирати. Тепер, коли ми з вами святкуємо хліболамання, святкуємо згадування Ісуса Христа, який вмер за нас, для нас це свято, тому що ми то знаємо кінець. А кінець смерті Христа став воскресінням. Але пригадайте перше хліболамання. Коли Ісус зі своїми учнями сиділи ось там на горі, в тій великій кімнаті, і Він їм говорив про свою смерть, що Він помре, а потім воскресне. Вони тоді ще не знали кінця. Хтось з них вірив йому на слово, хтось з них ні. І якщо ми бачимо пізніше, то більшість з них не вірили йому на слово. Вони слухали його. Вони знали, що Христос не може сказати неправди. І якщо Він говорить таку неймовірну, нереальну, чудесну річ, як своє воскресіння, мабуть, Він говорить правду. Але чи вірили вони йому? Ні, не вірили. Вони повірили йому вже опісля, як і ми з вами. Ми з вами так само повірили Ісусу Христу вже тільки опісля Його славного воскресіння, бо своїм воскресінням Він довів, що Його смерть була зарахованою. І тоді, коли вони сиділи в горниці, вони сумували більше. Він їм каже, що йде на смерть. А може не треба, Господи? А може все ж таки? А може хай мине тебе ця чаша? Ні, я йду померти замість вас. І сьогодні на цьому контрасті ми радіємо. Тому що ми знаємо, яка була біда наша, а саме заплата за гріх смерть. І яке викуплення подарував нам Ісус Христос, померши замість нас. Хочу розказати вам одну маленьку історію. Вона творча історія. Історія, яка сталася 300 років до народження Ісуса Христа. В одній із єврейських сімей на день Пасхи. Батько приготував все для того, щоб сім'я відсвяткувала День Пасхи, приготував весь стіл, приготував ягня. І в процесі цієї підготовки його маленький син підійшов і запитує батька: Чому ти зараз заколиш це ягня? Воно таке миле, гарне, я з ним грався, мені було з ним, я до нього вже прив'язався. Чому ти повинен його зараз позбавити життя? І батько відповів синові, як і кожен батько в ізраїльському народі відповідав своєму синові на кожен день Пасхи. Або ягня, або ти. І цим ягням для нас став Ісус Христос. Там мав бути ти і я. Але Він пішов на цю смерть замість нас, за нас, заради нас, на нашому місці, аби ми не пережили цю смерть. І знаєте, якби синочок запитав свого тата: тату, а можна так, щоб ні ягня не помирало, ні я не помирав? Мабуть, можна, якби ти, сину, не згрішив. Якби я не згрішив. Бо зарплата за гріх надто висока. Це наша смерть. Ви знаєте, так людина звичайна, яка знає, що зарплата за гріх смерть, що нам тоді робити? Хто заплатить замість нас? Ви знаєте, коли в людини починає грати отака річ, як самоправедність. Це надто небезпечна річ. Тому що в момент самоправедності або в момент того, коли ти вважаєш, що ти перед Богом все ж таки хороший, що ти якось перед Богом розрахуєшся, в цей момент ти стаєш на дуже велику небезпеку, життєву небезпеку. Якщо тільки людина намагається думати, що вона якось сама без Христа перед Богом заробить собі спасіння, або якщо у неї достатньо добрих діл, добрих справ, або вона ніколи нічого поганого не робила перед Богом, і Бог її прийме просто так, людина помиляється, тому що забуває самий простий вірш з Біблії: зарплата за гріх – смерть. Ти повинен померти. Ви знаєте, коли ти приходиш на касу в магазині для того, щоб розрахуватися за якийсь товар, цей товар має свою ціну. Так само, як і гріх має свою ціну. І по-другому ти товар з магазину не винесеш, поки не оплатиш його повну ціну. І ти можеш зробити це ти, а може зробити це хтось замість тебе. Мабуть, у вас був досвід, коли ви десь замість когось щось платили. Коли, можливо, на базарі чи в магазині. Особливо, коли бачите, що на касі стоїть людина похилого віку, і вона бідна, і вона, можливо, в тій долоні перебирає ті копійки. Я думаю, що не в одного з вас серце краялось в цей момент, і ви розчулювалися, і ви казали: бабусю, дозвольте, я замість вас заплачу. І ви прикладали телефон або діставали з гаманця кошти і платили замість неї. Але товар ця бабуся не могла винести з магазину, поки хтось не заплатив. Чи вона, чи хтось замість неї. Знаєте, яка проблема у нас, у людей, коли мова йде про гріх?
Ми не можемо заплатити. Бо коли ми стоїмо на небесній касі, єдине, що в нас є у нашому гаманці, знаєте що? Це тільки моє власне життя. І якщо я його віддам, я лишуся без нічого, а тобто без життя. Ось чому мені, як людині, аби як я би хотів перед Богом сам розрахуватися, нереально і неможливо. Тому що я ж то жити опісля хочу. Я ж для життя створений Господом. І якщо я віддам своє життя, а жити то хто буде? А я ж то жити хочу. І що мені, як людині, зробити так, щоб і за гріх заплатити? Щоб, або, можливо, хтось мені заплатить за мій гріх. А це ідея. А можливо, хтось заплатить за мій гріх. І хто ж це може бути? І найпроста логіка завжди говорила і людям, і Богу на небесах. Замісницьку плату за гріх може зробити тільки той, хто сам не заборгував гріх. І коли все небо шукало такого кандидату, і він не знайшовся на землі. Тому що на землі абсолютно кожен, який тут є, він сам є боржником цього гріха. І в той момент, коли здавалося все, у людства безвихідь. Немає того, хто безгрішний і міг би замість них заплатити, в цей момент встав Ісус Христос. І Він погодився піти і оплатити це за людей. Оце той момент торжества, який колись відбувся на небесах ще до створення світу. Ще до створення всього Господь знав, що потрібен той, хто викупить цих людей, яких Він зараз створить. І цим був Ісус Христос. І Бог призначив його ще від закладин світу. І Христос, коли бачив, як Бог створював нас людей, уже знав, що Він піде і викупить нас із-за нашого з вами гріха. Знаєте, коли Христос це говорив на небесах, ось там ще до створення світу, небо Христу вірило, бо небо знало Христа. Але коли Христос це говорив людям на землі, що я помру за вас і третього дня воскресну, земля Христу не вірила. Апостоли Христу не вірили. Як ти воскреснеш? Як нам знати правду, що ти воскреснеш, що ти замість нас оплатиш гріх? А може ти така сама людина, як і всі? І Христос так і казав: дочекайтесь, я воскресну. І саме цим і доведу. Доведу, що моя смерть зарахувалася. Що сталося у момент Воскресіння? Найбільше свято сталося. Учні зрозуміли одну річ.
Його смерть прийнята замість моєї. Те, що Христос воскрес, означає, що таки гарантовано на небі записано. За Валеру розраховано, за Петра, за Івана, за кожного розраховано. Воскресіння Ісуса Христа означає, що Він зміг мої гріхи віднести смерті. І написано, а смерть не змогла його тримати, тому що власного гріха він не мав. Він зумів стати отим, хто взяв мій тягар, відніс в смерть, а сам ожив. Бо смерть не мала над ним влади, не мала за що його тримати. У нього не було власного гріха. Зауважте, Ісус Христос, Він став смертю замість мене. Він помер замість мене. Він взяв мій гріх на себе, постраждав замість мене. Він пережив все, що заслуговує гріх, замість мене. На тому місці, на тому хресті, зрештою, мав бути би я, кожен із вас. І Ісус Христос, зрештою, пережив саме страшне, що міг пережити, що може пережити людина та будь-хто. Він, коли висів на хресті, він пережив розлуку з Богом. Справжню смерть. Смерть, насправді, якщо дивитися на її значення і принцип, смерть означає розділення. Що таке тілесна смерть? Це коли тіло розділяється з чим? З душею. А що таке духовна смерть? Це коли душа розділяється з духом. І Христос ось там, на Голгофі, Він не жалівся ні одного разу, окрім єдиного слова, яке Він скричав. Навіщо ти мене покинув? Христос не плакав, не скиглив, не бідкався, не нарікав. Він з вуст своїх ні одного слова не проніс під час всього свого страждання, яке він пережив всі ті дні, коли його бичували, коли його катували, коли ним знущалися, коли його розіпнали і врешті повісили на хрест. Жодного слова. Чи було йому боляче? Так. Чи міг би він стогнати, кричати? Міг би, но мовчав. Але в момент найбільшого болю, коли йому стало найбільш боляче, Христос закричав: «Навіщо ти мене покинув?» Ось коли була найбільша біль Ісуса Христа, коли Бог від нього відвернувся. Коли Бог дивився на нього, як на грішника всього світу, на якому лежали абсолютно всі гріхи всього світу, Господь відвернув своє лице від нього. І написано, що Христос навіть пішов туди, в преісподню, і ще там євангелізував і проповідував. Христос пережив весь цей страх замість нас, заради нас, аби нам ніколи не довелося цього переживати. І сиділи учні 3 дні.
І чекали, що станеться. Воскресне він чи ні? Зможе він чи ні віднести наш гріх, а сам вернутися? Чи смерть таки його втримає? І ось перший день, ось другий день. Уявіть собі, що було в їхніх серцях. Поставте себе на місце учнів. П'ятниця, Христа розіп'яли. Уявіть собі, що вони переживали в той момент. Вся надія, яка була, зникла. Субота, весь день проходить. Я думаю, той день проходив як найсамий довший день у їхньому житті. Там кожна хвилина була як година. Вони не могли дочекатися тої неділі ранку. А невже він сказав правду? А невже те, що він сказав, це буде, так і є, так і станеться? І ось настає неділя. Просто представте собі ту радість. Коли в дім, де були зібрані всі учні, вбігають оті два. Вбігають оті жінки, які побачили воскреслого Христа. Вони влітають у ті двері і цю новину розказують всім. Спочатку, мабуть, їм ніхто віри не йняв. Але потім побігли дивитися, та невже, що відбувається? Невже це стається? Невже те, про що говорив Христос, дійсно відбувається? Невже це правда? Невже Він дійсно те, що сказав, що воскресне, таки воскрес? Невже наше спасіння дійсно відбулося раз і назавжди? І більше не треба проливати кров ні одного ягняти. І більше не треба мені переживати за мій гріх. І більше не треба мені боятися майбутнього, боятися Бога, боятися свого гріха і думати, як мені перед Богом задобритися. Невже більше не треба? Невже Христос зробив це? І потім Христос являється їм всім. І доводить, я зробив це. Подивіться на мої руки, подивіться на мої ноги, подивіться на моє ребро проколоте. Я зробив це за вас. Я зробив це заради вас. Єдине, що прошу тепер вас, це вступити зі мною у новий заповіт. Христос звернувся і звертається по сьогоднішній день до абсолютно кожної людини на цьому світі. Вступіть тепер зі мною у мій новий заповіт, який я закріпив своєю кров'ю. Я помер за вас, а ви, благаю, живіть за мене. Це і називається християнство. Коли сьогодні людина, приймаючи вірою те, що зробив для неї Ісус Христос там на Голгофі і воскрес із мертвих, чим доказав свою смерть і виправдав нас остаточно, людина приймає рішення. Христос помер моєю смертю. Я сьогодні буду жити Його життям. Це називається християнство. Я би хотів сьогодні кожного з вас ще раз до цього християнства підбадьорити і запросити вас до цього християнства. Тепер настала наша черга, браття і сестри.
Христос свою роль зробив, тепер наша черга. Ми тепер ті, які взяли на себе ім'я Ісуса Христа і носимо гордо назву «Я християнин». Справді, ти християнин? Тобто, що ти робиш? Я тепер живу не власним життям. Бо власне моє життя – це я грішник. Ні, я більше не хочу жити власним життям. І не хочу називатися грішником. І не хочу бути в статусі грішника. Все, я віддав цей статус Ісусу Христу. Статус грішника на себе, мій статус грішника на себе взяв Ісус Христос. А я торжественно на себе взяв Його статус – християнин. І я не просто хочу називатися таким ім'ям, а бути як Ісус Христос. Щоб в мені були ті самі думки, які в Христа. Зрештою, в результаті ті самі діла, які в Христа, те саме життя, яке в Христа. Щоб як колись через Христа Бог робив чудеса на цій землі і благовістив всьому світові, нехай Бог через Духа Святого тепер робить це через мене. І через мене несе далі правду, яку ніс Христос. Нехай та робота, яку колись робив Ісус Христос на цій землі, друже, нехай вона продовжується, але через тебе. Вручи свої руки, своє серце, свої вуста Богові. Нехай Він продовжує свою роботу спасіння світу, але через тебе вже. Це є покликання номер один. Це є велике доручення, яке залишив нам Христос. Благаю, щоб кожен з нас сьогодні переглянув ще раз своє життя і те, наскільки ти віддався Богові у розпорядження. Наскільки ти дозволяєш Духу Божому діяти через тебе, говорити через тебе, працювати далі на землі через тебе. Наскільки Дух Святий сьогодні може оті всі речі, які Він колись робив через Христа, робити сьогодні через тебе. І ми знаємо, що Христос, коли прийшов на цю землю, все, що Він розпочав робити, це проповідувати, що Царство Боже наблизилося. Покайтеся і вірте в Євангелію. Тому я хотів би сьогодні кожного з вас, браття і сестри, підбадьорити до цієї справи, проповідувати Євангелію і говорити цьому світові, людям, друзям, всіх, кого ви знаєте, говоріть цю правду. Бог любить вас. Ви є грішник, а Бог все одно любить вас. Послав Ісуса Христа на землю, який помер за вас, воскрес і виправдав вас. І просить вас тільки про одне. Прийміть Його як свого особистого Спасителя. І Господь прийме вас колись в небесах. Це і є чудо Господнього викуплення, що Господь нас готовий прийняти. Закликаю тепер кожного, хто є тут, прийміть Христа повноцінно. Ще більше і ще більше кожен день. Ви знаєте, настала тепер наша черга.
Колись Христос ходив по землі. Давайте тепер ми будемо ходити по землі. Колись Христос проповідував всім, кого бачив. Давайте ми тепер будемо все більше проповідувати всім, кого бачимо. Знаєте, Христос взяв наш тягар на себе, щоб нам дати життя. Тепер наша черга. Давайте ми разом підбадьоримося Христом і будемо брати тягар інших людей на себе, браття і сестри. Так само, як зробив колись Христос. Ви пам'ятаєте, як Він жив? Не заради себе, а заради тих, кому служив, аби якомога більше проповідувати Слово Господнє. Давайте застосуємо цей приклад і до себе все більше. І живімо не заради себе, а заради тих, хто потребують Божої правди сьогодні. Ви знаєте, Христос не просто вмер за людей. Він спочатку 3 роки з лишнім жив для цих людей. І я би хотів сьогодні всіх вас підбадьорити. Живіть заради людей, не заради себе. Живіть заради того, щоб мати шанс і право проповідувати. Подивіться, як ви можете бути корисними для інших, не для себе. За вас попіклується Христос. Подивіться, як ви можете в своєму житті налаштувати життя так, щоб ви могли стати джерелом Христа для інших людей, джерелом добра для інших людей. Подивіться, проаналізуйте своє життя, подивіться, що ви маєте, чим Бог вас одарував, які у вас є, можливо, фінансові блага, які матеріальні блага, можливо, у вас є якісь дари, таланти, здібності, можливо, у вас величезне серце, можливо, у вас гостинний дім, можливо, у вас милосердя повне серце, можливо, ви маєте силу фізичну. Подивіться, чим вас Бог одарував. І пустіть цей дар на добро іншим людям, не собі. Оцими благословіннями не себе благословляйте, а подумайте, як ви можете розвернути це на добро для інших людей, особливо для того, щоб, роблячи добро, заробляти собі право на слово Євангелії. Помічено, відколи світ та люди, відколи Христос. Люди по-особливому готові тебе слухати, коли ти проявив до них добро. Це найпростіший метод, як зробити так, щоб людина слухала тебе прям мовчки, навіть не перебиваючи, коли ти їй розказуєш про Христа. Коли ви просто зустрінете людину на вулиці, зупините і скажете: дозволь, я тобі розкажу про Христа, дозволь, я тобі засвідчу про Христа. Знаєте, що зазвичай люди вам скажуть? Ви знаєте, можливо, ви й пробували. Скажуть: дякую, дякую, що піклуєтеся, можливо, скажуть. Можливо, скажуть: дякую, що вам не байдуже, дуже дякую, але я поспішаю. До побачення. Я таке пережив не один раз.
Не один раз люди отак просто розверталися. А потім я сиджу і думаю, а як це робив Христос? А Він заробляв право на слово. І це право на слово Він заробляв дуже просто. Добрими ділами. Вони – це як той скарб, який ми собі збираємо на небесах. Кожен раз, коли людина розуміє, що ти пожертвував собою заради того, щоб їй зробити добре у любій сфері. Ви впевнений, знаєте, де ви можете зробити особливе жертовне добро своїм ближнім. Чи на роботі, чи, можливо, сусіди, та неважливо хто, дома, сім'я, які ще не знають Бога, зробіть їм добро спершу. Пожертвуйте свої гроші, свій час, своє терпіння для того, щоб зробити добро, проявити милість. І ви здивуєтеся, ця людина буде готова слухати вас годинами. І ви зробите собі право на те, щоб розказати про саме дорогоцінне, що ця людина має почути, про своє спасіння. Тому колись це робив Христос. 3,5 роки Він ходив по цьому світі. Він робив добро, зціляв, благословляв, уздоровлював, навіть воскрешав. І мав право проповідувати. І люди за ним ходили толпами і слухали. І так, хтось скаже, вони за ним ходили, тому що він їх годував. Ні-ні-ні. Він то знав, що він їм ще й проповідує. Вони, дивіться, зауважте, люди, вони того за ним і ходили, бо він ніби їх годує. І вони думали собі, що тільки цим він їм корисний. Вони не усвідомлювали одну просту річ, що попри те, що він їх годує, він їм ще й проповідує. Подивіться сьогодні на цю залу. Ось вам результат. Мільйони християн сьогодні по всьому світі, мільярди, які вже були і вже відійшли у вічність цього світу. І все це результат того, що один Ісус Христос ходив, робив добро і проповідував. Ніколи не недооцінюйте силу добра, силу добрих справ. Христос недаремно 3,5 роки нас вчив саме робити добрі справи і заодно проповідувати. Тому закликаю сьогодні вас. Любіть людей. Подумайте, як ви на роботі можете зробити якесь добро. Як ви в себе вдома, серед сусідів, серед своїх колег, серед людей, серед яких ви живете, можете зробити їм певне добро. Як ви можете, увага, взяти на себе їхній тягар? Поміркуйте про це. І я впевнений, що з молитовною підготовкою, коли ви попросите Бога, щоб Він вам показав, як ви можете бути корисними для цього світу, як ви можете заробляти добром право на слово Євангелії, Бог покаже вам ці варіанти. І це завжди жертовність. Це завжди жертовність. Це буде вам коштувати, браті і сестри. Це вам буде коштувати або грошей, Наприклад, варіант, коли ви заплатили за якусь бабусю в магазині на касі. Або не тільки, та будь-що. Це буде коштувати вам або грошей, або вашого часу. А ви всі дуже зайняті, я знаю, я також дуже зайнятий. У нас часу нема. Я впевнений, у вас ні в кого нема часу. Це буде вам коштувати вашого часу. Часом це буде коштувати вам ваших комфорту. Інколи, коли тобі доведеться підвести якусь людину, яка не зовсім гарно пахне, і прийняти рішення все ж таки посадити її в свою машину, це буде коштувати тобі твого комфорту не тільки на рівні носа, а на рівні морального сприйняття. Це буде тобі коштувати. Це завжди ціна. Тому хотів би вас запросити. Давайте, як Христос, жертвувати собою. І не просто в кінці своїм життям, але й зараз, під час нашого життя. Христос не просто віддав своє життя там на Голгофі. Він віддавав його нам 3,5 роки до Голгофи. Сьогодні ми гордо носимо Його ім'я християнин. Тому нехай це ім'я буде не просто назвою нашою, нехай воно стане нашим статусом. Нехай люди, дивлячись на нас, знають, пішов християнин. Він живе як Христос. Він говорить як Христос. В нього стиль життя як у Христа. Нехай Господь благословить вас у цьому. Давайте разом будемо молитися і просити Господа, щоб сьогодні ми могли стати все більше і більше схожими на Христа. Щоб сьогодні стало менше нас, а більше Ісуса Христа. І йому за це велика слава і подяка. Амінь. Помолимося, подякуємо Богові.